Хоча у Верховній Раді, звичайно, не слухали проповіді, значить, Андатрія і не готові змірятися. Я, знову ж таки, показую вам ретро-відео, але, ну, щоб ви розуміли температуру по палаті.
Все ж таки були мудрі наші попередники, які прийняли в дев'яносто шостому році Конституцію України. І тридцять п'ята стаття Конституції, вона відокремлює церкву і релігійні організації від держави. І якщо хтось хоче прийняти закон, то треба спочатку змінити Конституцію і потім тільки переходити до закону.
Шановні колеги, будь ласка! Шановні колеги!
Наша група не буде підтримувати цей закон, тому що він, він протирічить Конституції України.
Шановні колеги, будь ласка!
Як влучно сказав Амосов, чому ті, хто волають, що в Україні церква має бути відокремлена від держави, не переживають, що вона приєднана до держави-агресора? Ну, але якщо і сам Бойко приєднаний до держави-агресора, і Євгеній Шевченко приєднаний до держави-агресора, і Артем Дмитрук приєднаний до держави-агресора, то, ну, як же ж вони будуть протестувати проти цього?
На соборі Української православної церкви двадцять другого травня двадцять другого року було прийнято рішення, яке засудило Кирила, відокремило від Московії, і зараз вона проголошена незалежною. Тому це брехня, то, що тут говорить. Це перше. Що по поводу зрадників. У нас в С Б У, у поліції зрадників більше, ніж у П Ц. Так що тепер, забороняти треба С Б У і церкву?
Це знаєте, чому у тебе трійка? А он у мого однокласника двійка. Ну, типу, да, треба вичищати. І агентів еф ес бе в церкві, і агентів еф ес бе в ес бе у, і агентів еф ес бе скрізь. Я не зрозуміла претензії Євгенія Шевченка. Він такий, а якщо агенти є в ес бе у, так що, тепер церкву забороняти? Да, забороняти. І мені так подобається, коли вони говорять, що вони відреклися. Ну, те, що вони відреклися, могли відректися сто разів. Але ж дії, проповіді, те, що вкладають в голову, те, чим сруть голови, це методички Соловйова, тільки прокладені, перелицьовані під українського споживача, розжиження мізків і створення абсолютних рабів, які готові приймати русський, я не знаю, русське букаке в Україні. Ну таке. Ох, Дмитрук теж дуже сильно переживає.
Початок боротьби і заборони Української православної церкви – це початок кінця державності, нації, культури і народності України.
Боже, ще б е, кому переживати з приводу культури? Дмитруку. Дмитруку, реально. А чуваку, у якого пердак палає від курської, <laughs> від курського проникнення так, що, ну, типу, важко приховати. І пердак палає завжди і від ганіння ер пе це, і від ганіння на Булгакова з Пушкіним, з Єкатериною, і ганіння на курських бідних мальчиків в трусиках. Від всього пердак палає, крім того, щоб якось захищати українські інтереси. Єдине, що мені сподобалося, так це те, що він вивчив слово «рагулі», але не в тому значенні.
Надо, чтобы мы все молчали и соглашались с ними, с рагулями.
Да, да, от знаєте, якщо вирвати слова з контексту, то в принципі іноді навіть Дмитрук говорить якісь пристойні речі. Але, звичайно, дуже треба виривати з контексту, тому що переважно Дмитрук просто говорить якусь єргу. І от я тут подивилася, хто як голосував. Звичайно, Євгеній Брагар, Мазурашу, Качура, Гетманцев. Ну, я навіть не сумнівалася. Бойка, Льовочкін. Я здивувалася, що Льовочкін і Суркіс взагалі в Верховній Раді, бо вони проти голосували. Вони ходять в Верховну Раду. Сумно, що Нестор Шуфрич не був присутній, дуже хотілося побачити його голос. Ні, насправді ні. Безугла, Безумна не голосувала, не попала в кнопку. Хотіла натиснути, але не натискалося. Що то произошло? Ну, короче, Евгений Шевченко, понятное дело, артем дмитрук. Все лучшие люди, все лучшие люди присоединились к...
Этот выпуск я снимаю, чтобы остановить чудовищную катастрофу.
Намагалися зупинити жахливу катастрофу. Катастрофу! Але нічого не виходить. І я можу сказати, що насправді, а, окрім того, що ер пе це ем пе дуже активно працює у тому, щоб презентувати безхребетність, робити українців неактивними, робити українців такими а, просто смиренними рабами, у них дуже активно працює промокампанія. Я вже казала, що у них є телевізійні канали, у них є нормальна рекламна підтримка. Причому, так знаєте, їздила одного разу по Києву і дивилася на плакати Андатрі і на плакати Моргенштерна, і вайб один і той же, розумієте? В принципі, ер пе це ем пе в Україні – це той же русський шоу-бізнес в Україні. Він навіть, в принципі, через русский шоу-бізнес і представлен був.
Когда меня обвинили в сатанизме, там же куча, там полилось такое в интернете. Я э, позвонила своему батюшке, говорю: батюшка, посмотрите номер, говорю, скажите, ну здесь есть что-то от бесовщины?
Ты, поз... ты позвонила Вале?
Ну, у меня есть, да, у меня есть батюшка мой, с которым я постоянно на связи, с которым меня чистит.
Это значит, тебя задело это или что, если ты звонишь своему духовнику?
Но меня это обидело, потому что это... Да, потому что меня это обидело, ну, потому что я так не считаю, потому что я не вижу, что я несу... В... То есть неужели я несу в, в массы какую-то там, не знаю, что-то связанное с бесами, с демонами? У меня этого внутри нет.
У меня этого внутри нет, говорила Лобода Маша Єфросиніна у тому відбілювальному інтерв'ю, а Маша не розуміє, а що ж вона не так делала в той період. І дотепер вона, в принципі, не пройшла цю трансформацію, тому що, очевидно, коли вона спілкується з Притулою, вона така, ну як в тобі відбулися ці зміни? Ну, коротше, неважливо. Маша ще, можливо, колись до неї дійде, хоча поки що не доходить. Мені дуже сподобався цей момент, коли Света Лобода говорить, що у нее є батюшка, который ее чистит. І я така зразу.
Там затемнение, у вас э, там сидит сущность в виде гномика. Вот, я сейчас это почистю, уберу.
Есть какие-то ощущения?
Ну, Світлані Лободі помагає, Світлані Лободі помагає, батюшки Р П Ц такі багатогранні, я прямо, батюшка одобряє, батюшки все подобається. В принципі, Р П Ц, воно таке, воно коли вигідно, все подобається, коли не вигідно, засруть навіть за те, що ти просто в спідниці не можеш зайти на територію церкви, там, я не знаю. Я була в цьому, в Почаївській лаврі, ой, оце вообще був, це, це не знаєте, це я реально... У мене вперше було відчуття, ніби я зайшла просто в ГБшну структуру, де купа агентів <laughs> навколо, тому що вони всі, в принципі, з офіцерською виправкою там ходять, там такі попи. От, і там неможливо зайти без покритого, покритих голови, без этих вот этот. А тут, ну, батюшка нормально вважає, що Свята Лобода нічого так собі і презентує, в принципі, а, жіночий світ. Але, ну, що сказати, в принципі, ем, Р П Ц заходило на наші широти по-різному. Зокрема, воно заходило через, наприклад, православний кінофестиваль «Покров», що відбувався в Україні кожного року. І туди приїжджали купа агентів Кремля, які приїжджали типу, на фестиваль Покрова, паралельно там порішать, потусити це, і все це очолював, наприклад, пан Деркач, якого С Б У вже викрали в тому, що він є російським агентом. Боже, яка неожиданность. А пан Деркач так відстоював православ'я і воцерковленість в Україні, що аж страшно.
У нас появились те, кто несет православную музыку, несет православную культуру и утверждает практикой христианские ценности. Что значит практикой утверждать христианские ценности?
Ой, я не знаю. А ну розкажи нам, Деркач, що значить практика утверждать християнські цінності? І знаєте, я, звичайно, хотіла нагадати вам про фільм «Лампочка», який був презентований на, на фестивалі православного кіно, і фактично це така завуальована анімація на тему зґвалтування. Але вирішила, що покажу вам, як зразок кінематографу, який там презентували масам, дещо інше. Вам теж сподобається фільм про православний десант. На українських землях, звичайно.
А потом была война. Закурил как паровоз.
Ну, це ж про християнські цінності, тому треба простити всіх за все, незважаючи на те, що, ну, пробачати ворогу, це треба бути абсолютним дурним, тому що ворог це нам демонструє, що йому абсолютно на нас насрати, він готовий нас знищувати на всіх рівнях, на рівнях інформаційної війни, на рівнях гібридної війни, на рівнях живої війни, а потім ще про це нам буде втюхувати фільми на православних кінофестивалях. А ще там показують фільми про капелана. І тут я була дуже здивована. Виявляється, у нас є священик, який заснував першу православну парашутно-десантну школу. Причому імені цесаревича Олексія. Дуже цікаво. Я така подумала, м-м, ну, можливо, це все-таки непогана історія, все-таки цікаво, що це за людина зайшла на його <laughs> YouTube канал. YouTube канал. Зараз вам покажу одне відео з цього YouTube. Але я хочу сказати, оцю десантну школу, я думаю, ну, можливо, протоієрей її заснував, коли почала війна, почалася війна, і він зрозумів, що треба Україну боронити від страшного ворога. Хоч він і священник, але все одно він розумів, що нам треба йти на захист своєї країни. Але потім я побачила, що ця парашутно-десантна школа, вона почала своє існування у дві тисячі дев'ятому році. І мені цікаво, чому священник, мирна особистість у мирній країні організовує такий двіж. Я не знаю, але це, мабуть, очевидно, якось пов'язано з тим самим православ'ям.
Вера простых, вера знатных, вера наша благодатна, вера вечна, вера славна, наша вера православна.
Ну, ви зрозуміли, православний парашутно-десантна, православна парашутно-десантна школа, православна ядерна боєголовка, православний храм з іконами Сталіна. Що тільки не буває, всю, стільки всього православного. Ну, але зрештою, що я можу сказати? Найактивніше, найактивніше все-таки м- намагалися впливати через, через соцмережі, через популярний продукт. І впливають дотепер. Тепер це, в принципі, примітивніше стало виглядати.
Я получила очень тревожную информацию и решила срочно снять выпуск. Возможно, если мир обратит внимание, беду можно предупредить. Или хотя бы спасти людей. Когда говоришь, что сейчас идет война между добром и злом, многим это кажется пафосным. А потом случается событие типа открытия Олимпиады, и все видится уже совершенно в другом свете.
Даже самые либерально настроенные люди в России уже задумались, да может, ну их нафиг такие западные ценности. Но когда трансгендеры танцуют и целуются на глазах у миллионов и оскверняют сюжет «Тайной вечери», это как бы в пику христианам и всем, кто за здравый смысл. Об этом кричит весь мир. Но сколько всего делается в тайне, или еще хуже, публично, но все молчат.
Мені так подобається те, що можна нарізати там, де її в якомусь місці так заціпило, і робити. Ну, коротше, дуже нудний текст, дуже нудний текст. Більшість людей, які поза контекстом на відкритті Олімпіади, взагалі не в курсі, про що вона говорить. І взагалі, це такий вступ до того, що Р П Ц М П в Україні забороняють. Ну тут же геї на Олімпіаді. Ну, коротше, складний текст, насправді, погано прописаний. Діанка не, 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 не переконливо грає. А от раніше, раніше вміли брати за живе. Раніше і продукт був складніший, і запрошених зірок покраще б запрошували.
Господь учил, что ближний брат, что претерпевший лишь спасется. Не пересечь небесных врат тому, кто с братом подерется. Коль так случилось, примирись, и гнев с отмщением не таи. За ближних ты всегда молись. Усвойте ж это все свои.
Ну, це неможливо слухати довго. Одним словом, брат на брата не може идти. Усик, Ломаченко в фільмі що-то там про братство. Цілий там на сорок хвилин цей фільм був з текстами, все дуже видовищно. Зараз Усик прийшов до тями, з Ломаченком нічого не змінилося. Ломаченко сьогодні писав історичні сторіс, тому що у нього не укладывается в голове, как это возможно, і не укладывалось в голове і тоді.
У меня очень много друзей в России, у меня родственники в России есть, у меня э, соперники с Россией есть. Я со всеми общаюсь, со всеми дружу э, и поддерживаю отношения. И я не могу просто перестать с ними общаться, потому что, ну, мне сказали, что это э, страна, которая воюет с нашей страной. Но это как минимум, честно говоря, для меня э, это не укладывается в моей голове.
Это не укладывалось в голове, і дотепер, як ми бачимо, не укладывается в голові у Ломаченка. В принципі, ну, коли в тебе голова відбита, то мало що в неї відкладеться. Але, знаєте, я передивлялася і ті моменти, ми ж сьогодні по архівах, я нагадую, це все архіви. Я передивлялася те відео і знову ж таки побачила нашу улюблену балалайку, яку постійно грають Р П Ц для русского чоловіка і яку ніколи не вмикають для українця.
Там насчет щеки подставить, э, если тебя ударили по левой, подставить правую. Я буквально воспринимал это до определенного момента. Это не значит, что если оскорбляют твою семью, оскорбляют э, твоих друзей, м, забирают у тебя дом, то ты должен просто стоять и ничего не делать. Ты должен ответить, ты должен встать на сторону, по сути, это ты становишься на стор- сторону добра, и это добро с кулаками.
І на яку сторону стала Маченка? На яку сторону? Ні, я розумію, відбитий. Ну, просто відбитий, він не орієнтується, у нього в голові не укладається. Але тема брат на брата, братоубійство, братоубійственна війна і, звичайно, братоубійственна війна, брат, який йде на брата, це Україна, яка відбивається від Росії, що прийшла нас вбивати. Ми таким чином пішли на братоубійство.